Всім доброго ранку. Сьогодні у нас четверг, перший урок у нас буде «Я досліджую світ». Будемо з вами на сьогодні знайомитися із таким поняттям, як термометр. І дізнаємось, як же ж термометр знає, тепло чи холодно. Давайте спочатку відгадаємо загадку. Скляна трубочка тоненька, рідина в ній червоненька. Як тепло, вгору стрибає, а як холодно, униз спадає. Є шкала і цифри малі. Як же зветься це, скажи?
Термометр.
<laughs> Так, оскільки ми з вами сьогодні будемо знайомитися з ним, ось він такий красивий термометр. Так, усе навколо – вода, каміння, повітря і ґрунт мають свою температуру. І наше тіло має свою температуру. Так, температура неживої природи залежить від чого? Від чого температура може залежати? Від сонця. Так, повітря пропускає сонячні промені на землю, а саме повітря нагрівається від земної поверхні. Температура повітря вимірюється термометром. Слово термометр складається із двох слів і перекладається як тепло і вимірювати. Це якщо перевести його з іншої мови. Температуру вимірюють в градусах Цельсія. Ось цей дядько Андерс Цельсій, шведський астроном і математик. Саме він створив шкалу для вимірювання температури, яка отримала його назву. Це саме він придумав, і тому ми кажемо там 20 градусів Цельсія. Бо саме Цельсій придумав цю шкалу, як вимірювати градуси температури. Найвища температура повітря в нас це опівдні, тому що сонце в цю пору найвище. Як ти думаєш, правда це чи ні? Ну, да чи ні?
Да.
Абсолютно правильно, бо сонечко знаходиться найвище і прямі лучі потрапляють на нашу поверхню. Ми, коли це влітку це помітно, зранку у нас може бути 20 градусів, а ближче до опівдня, коли вже обід, сонечко гріє ще більше, ми можемо відчувати, що там може бути і 28, і 30 градусів. Тому ми знаємо, що опівдні краще менше знаходитися влітку на вулиці, бо можна і сонячні опіки отримати, тому краще ще й кепку носити влітку. Які ж бувають термометри? Перший термометр, де ми можемо бачити, що він виміряє?
Зелений, фруктовий, чорний. Ні, малини немає. Є
Бачиш цей перший термометр, що він буде вимірювати? Це медичний. Коли у нас може бути температура, ми вимірюємо температуру нашого тіла. Під пахву заховали і сидимо, вимірюємо. Медичний термометр. А як ти думаєш, що це за термометр? Що він вимірює?
Землю.
Так, для вимірювання температури ґрунту вставляють в землю і вимірюють, яка ж температура ґрунту. Цей термометр для вимірювання температури чого?
Для холоду, для жару.
Скільки наливати?
Для жару.
Тобто повітря, чи холодно, холодне повітря, чи гаряче повітря. Так, а ще є кімнатний, який вимірює температуру повітря у нас в кімнаті. Вони бувають різні, наприклад, цей у вигляді чого там? Мені його трошки.
Луни.
Так, у вигляді місяця, так. Вимірювати температуру повітря в кімнаті. Як же ж використовують термометри? Ось, наприклад, термометр кімнатний. Кірюша, доброго ранку.
Ранку.
Якщо у вас є, до речі, вдома в кімнаті термометр, можете його взяти і зараз добре якраз розглянути. Ось у мене такий термометр, який вимірює температуру повітря у моїй кімнаті. Ми можемо орієнтуватися по червоній лінії. Ось знизу вона вся знаходиться, і коли нагрівається повітря, то ця жовтенька смужка піднімається, точніше, ця рідина, яка називається ртуть, піднімається.
І 23, потому 20.
І ось, наприклад, ні, більше, 20 ось тут, а воно аж на 25. От як зараз спекотно у мене в кімнаті, 25 градусів, бо я знаходжуся біля батареї. І воно вже нагріло мені до 25 аж. Максимум тут 50, але в мене ніколи 50 градусів в кімнаті не було, я би тут зварилася б.
Не, просто положите под батарею и вам.
А ще є термометри електронні. Зараз я покажу, як він працює.
Откуда?
У нього є, з однієї сторони в нього є табло, а з іншої сторони є ось такий, зараз я його дістану. Ось такий датчик, він знаходиться на вулиці. Я його закидую за вікно, і він у мене завжди на вулиці висить, цей датчик. І якраз показує мені, яка температура буде на вулиці. Ось знизу в мене показує, що зараз майже мінус 2 градуси, а в кімнаті 23.
Ого.
Він може показувати верхня – це в кімнаті, а нижня – це на вулиці за допомогою ось цього датчика, такий електронний термометр.
Ого.
О, я його зараз в кімнату занесла, і він мені одразу показує, що він нагрівається. Тому треба зразу його поставити назад на вулицю, щоб вимірював мені, скільки на вулиці градусів. Бо скільки в кімнаті, я і так знаю. Зараз я назад цей датчик покладу, на вулицю закину. І через деякий час він мені скаже, скільки ж на вулиці вже градусів. Так, а який же ж зазвичай у нас температура повітря в нашій місцевості влітку? Хто був дуже спостережливий? Скільки у нас влітку може бути градусів на вулиці?
Есть повітря очень тепле, есть повітря очень тепле.
Влітку так, влітку дуже спекотно, зазвичай у нас десь 28 останній раз було, до 30 навіть доходило взимку, влітку, а взимку у нас яка температура буває на вулиці?
А ти тепле. Мінус 0, мінус 1.
Мінус, так, тобто холодно, морозно взимку у нас.
Так.
Зачем?
Ось розглянемо, давайте на малюночку розглянемо будову термометра. Ось буде шкала, за якою ми бачимо, які ж будуть градуси. Є там, на яке число ця стрілочка показує?
Ну, на
Ну, яке це там? 0.
0.
Бачиш 0?
Ну.
Тобто це межа між градусами тепла і холоду. Якщо піднімається вище нуля, значить буде тепло. Якщо опускається нижче нуля, значить це вже холода, морози. І скляна трубка наповнена ртуттю або спиртом. Зазвичай вона червоного кольору, буває ще й синього. Но в мене ще червоний. Так, нижню частину трубки...
У мене теж дома червона.
А?
У мене теж дома. У мене теж дома червоний.
Червоне, ртуттю наповнена. А у Кирила є термометр?
Є.
А він на вулиці?
І на вулиці, і в домі є.
Ой, в кімнаті. А у вас яка там шкала, синя чи червона?
Червона.
Ага. А скільки у вас зараз показує в кімнаті градусів?
25.
О, і в мене було 25. Тепленько. Так, нижню частину.
А я не знаю, що скільки у мене.
А ти будеш уже тоді вдома дивитися, бо бабуся ж не знайшла. Тож нижню частину трубки наповнюють спиртом або ртуттю. Коли температура повітря нагрівається, рідина в трубці піднімається вище нуля, а коли холоднішає, то опускається нижче. Так, давайте розглянемо малюнок і скажемо, яким знаком позначають температуру, якщо рідина в трубці підніметься вище нуля. Ось на цьому малюнку, ось. Коли вище нуля, то який у нас знак тут буде?
15.
А перед 15 який знак стоїть?
Плюс.
Плюс. Плюс 15, значить тепло. А якщо ось на другому малюночку, ось у нас 0, і шкала впала нижче нуля, то який тут
Мінус 15.
Мінус 15. Мінус 15 – це тепло чи холодно?
Холодно.
Холодно. Коли мінус, коли нижче нуля, означає, що стає холоднішати. Так.
О, що потрібно зробити спочатку, якщо в тебе болить горло і лихоманка? Якщо ти відчуваєш, що ти починаєш захворювати, що краще зробити спочатку?
Ты Піти в лікарню?
Ну, не одразу йти в лікарню, краще спочатку поміряти свою температуру. У тебе є вдома ось такий градус?
Кирилл.
Да.
Міряєш температуру? Куди ми його прикладаємо?
Да. Когда я болею, тогда я меряю. Когда я не болею, мы не меряем.
Ну, звичайно, температура здорової людини буде дорівнювати 36,6. Вимірюю температуру тіла медичним термометром. Ми не можемо взяти той термометр, який для кімнати, і виміряти свою температуру. Тут буде не такі показники. Ще раз, здорова температура нашого тіла – це 36,6. Коли вже вище, ніж 37, це означає, що в тебе підвищена температура і ти вже захворів. І треба вже звертатися до лікаря. Так, а давайте зараз подивимось на першу шкалу і скажете мені, скільки ж тут показує градусів перша шкала. Ану, Кірюша, подивись, будь ласка, скільки градусів на першій шкалі?
Сколько?
Червона
20.
плюс чи мінус?
Скажи. Плюс. Плюс.
Плюс 20, розумничка. Так, ану, Деня, подивися на наступну шкалу, скажи, скільки там градусів?
Минус 5.
Мінус 5. Це тепло чи холодно?
Холодно.
Холодно, так. А ну, Кірюша, давай подивись мені на останню шкалу і скажи мені, скільки там градусів.
Ну, Кирилл. Сколько это?
0.
Правильно.
0. Так, 0 градусів – це якраз межа між теплим і холодним. Так, а давайте ще скажіть мені, який із цих термометрів показує 21 градус тепла? Перший, другий чи третій термометр показує плюс 21, 21 градус тепла.
Дорога посерединке, посерединке, кстати.
Где два?
Так, а Кірюша пошукай, який із них показує плюс 21?
Так. Так.
Посерединке, правильно.
Так, молодці. Тобто ми вже з вами і навчилися правильно відтворювати і бачити температуру. Давайте ще раз скажемо, як називаються ці показники із цифрами. Це шкала буде.
Шкала.
Скляна трубка, яка нагрівається або охолоджується, чим вона наповнена?
Це друджу.
<laughs> Ртуть.
Ртуті.
Так, ртуттю, яка нагрівається і потім піднімається і показує нам температуру. І вже число 0 – це межа між градусами тепла і холоду. Добре. Так, шкала,
Ой, ой.
скляна трубка. Так. А як ви думаєте, на цьому малюночку яка може бути температура? Давайте спробуємо без термометра визначити температуру повітря на цьому малюнку.
5. Плюс 5.
Буде плюс 5, мінус 15 чи 0? Коли на дворі сніг, замерзша водичка. Кірюша, як ти думаєш, скільки там градусів?
Выбирай. Когда холодно. М?
1, 2, 3, 4.
Нет, а не один только. Выбирай, сколько тут. Когда холодно.
Холодно.
Ну, ну, холодно.
Холодно.
Сколько тогда будет?
Холодно.
Да холодно, да, холодно.
Ну, холодно.
<laughs> Минус. Ну, цифра как?
Минус
Ну, цифра.
8.
Да ну какая вот? Ну, <laughs> 8. Где ты 8 видишь?
Ну, може бути, кстати, мінус і 8, але у нас є там інші ще цифри. Ну, можливо, мінус,
Кирилл. Цифры.
Не надо кидать!
коли зима, у нас мінус.
Минус 15.
0, у мене 0.
Ні, чому 0? Ми ж зараз у нас на дворі мінус, а тут замерзша уже від дуже сильного холоду, вже водичка замерзла. Скільки там можуть бути градусів? Плюс, мінус чи 0? Коли замерзає прям вода на вулиці.
Отстань.
Мінус.
Ну, тут, мабуть, буде мінус 15, бо все замерше, сніг ще не розтав, сніг лежить, бо дуже холодно, мінус 15. А тут яка буде температура? Що це за пора року? Що дітки там вдягнені в шорти?
Літо буде 25 плюс.
А знак який?
Плюс 25, тобто 25 градусів тепла.
Плюс 25.
Так, влітку у нас плюс, а взимку у нас мінус.
Угадай, угадай.
Так, у термометрі для вимірювання температури тіла використовують ртуть. Це ми з вами вже знаємо, але це дуже небезпечна рідина. Тому дітям не дозволяється без допомоги батьків користуватися ртутними термометрами, тільки під наглядом дорослих. Якщо ртутний термометр розбився і ртуть витікла, ні в якому разі не збирати її самостійно, швиденько повідом це батькам. Вона буде не так розтікатися, як водичка, а вона може збиратися в маленькі кульки, в шарики, і це дуже небезпечна рідина, тому краще одразу, якщо ти побачиш, що вона вже розбилася, то краще покликати дорослих. Так, давайте ще раз. За допомогою чого виміряють температуру повітря?
Термометр.
Термометр. Так. Чому потрібно вміти визначати температуру тіла? Для чого нам визначати температуру нашого тіла? Якщо там буде 36,6, означає, у нас все добре, чи ми захворіли? Ну, 36,6, значить, ми здорові.
Градусник, градусник.
Якщо у нас температура тіла вище, ніж 37, значить все. Ми самі больні в мірі люди, нас треба лікувати.
Це
А для чого нам вимірювати температуру вулиці, повітря?
градусник буде. Щоб, если буде 0, тогда холодно. А если буде 20 или 30, тогда это тепло.
Ну, тобто, щоб визначати, якщо там мінус, щоб розуміти, що нам одягати.
Или вообще 500.
Якщо там плюс 25, зрозуміло, що ми шапку не вдінемо, ми вдінемо шорти і футболку.
Футболку и шапку.
Якщо там мінус 15, то ми ще краще будемо одягатися, і шапка, і шарфіки, рукавички, і светри, і теплі куртки, і сапоги.
Футболку и шорты. Влітку шорти і футболка, і кепка, і все. <laughs> Нічого не надо больше.
Так, влітку краще, влітку легше ми вдіваємося і швидше ми вдіваємося. Так, давайте останнє питання.
Шорта.
За якої температури буде тепліше, мінус 5 чи плюс 5?
Я быстро.
Кирил, коли тепліше, мінус 5 чи плюс 5?
Плюс 5.
Плюс 5 тепліше, так.
Плюс 5.
Деня, скажи мені, коли холодніше, мінус 10 чи плюс 10?
Минус.
Так, коли холодно, це мінус. Добре, розумнички. Познайомилися з вами з термометром. Ті, хто нас дивляться, візьміть, роздивіться свої домашні термометри для кімнати, для вулиці. Якщо у вас якийсь цікавий термометр, то сфотографуйте мені, я подивлюся, може, я якийсь не бачила.
Нет, у нас только на улице, у нас на улице, на окне, он уже старый, это не наш, это с других жильцов, он разбитый вообще. Ну, он не протекает вообще.
Давайте тоді ще на завтра, хоч у нас завтра немає, «Я досліджую світ».
Треснуть чуть-чуть и все.
Давайте сьогодні ввечері разом всі десь о 20:00 сфотографуємо наші термометри повітря, тобто сфотографуємо показники повітря в 8 вечора.
Вот.
І скинете в вайбері, і подивимося, у кого яка буде температура ввечері о 20:00.
Угу.
Так, на зараз у нас урок «Я досліджую світ» завершений.
О 20